29 жовтня 1909 року на Львівщині народився Іван Климів, легенда, член проводу ОУН, генерал-політвиховник УПА, лицар Золотого Хреста Заслуги. Був членом Пласту, 9-й курінь імені Петра Дорошенка та Української військової організації. Вищу освіту здобував на юридичному факультеті Львівського університету. Ставши членом Організації українських націоналістів, Іван Климів був одним з організаторів націоналістичного руху та керівником екзекутиви ОУН на Сокальщині. За політичні переконання Климіва неодноразово арештовувала польська поліція. Він відбував ув'язнення у польському концтаборі Береза Картузька. Після проголошення у Львові 30 червня 1941 року ОУН-Б відновлення Української держави Іван Климів увійшов до складу Українського державного правління на чолі з Стецьком, де очолив Міністерство політичної координації. 1 липня 1941 року Іван Климів проголосив себе начальним командантом Української національної революційної армії і займався її розбудовою. За липень-серпень 1941 року підрозділи УНРА чисельністю 3-4 тисячі вояків були створені у 15 населених пунктах Західної України. Із 1942 року Іван Климів був керівником організаційного відділу військової референтури проводу ОУН. Він організатор перших військових формувань ОУН на Волині, які згодом стали основою Української повстанської армії. 4 грудня 1942 року Івана Климіва у Львові заарештувало гестапо. Він був закатований під час допиту. Головне командування УПА у 1952-му нагородило його Золотим хрестом заслуги та підвищило до ступеня генерала-політвиховника.